Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий рецепт е, капустяних тефтелів. Виходять прекрасні е, тефтельки до, до будь-якого гарніру, до, та навіть так просто як окрема страва, буде дуже гарно смакувати. І кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно оде фарш і капуста. Капуста, тут у мене така маленька капустина на триста грам. То треба, е, тут п'ятсот грам у мене фаршу. Е, треба наполовину фаршу. п'ятсот грам. Я його посічу, цю капустину гарну. Так. Я все собі січу отаким. То трохи відійде, треба двісті п'ятдесят грам капусти треба. Я таку знайшла на городі невеличку капустину, і, бо ще маю на городі, і таку і січу. Якраз лише ці, той качин, що буде двісті п'ятдесят грам, буде точно. Так, я, я посічу. Так, ми цю капусточку посікли, оде фарш. До, до цієї капусточки ми дамо, я буду давати, бо фарш не, сол, не солений, я дам таку рівну чайну ложку солі сюди. О, і її трохи отак помну. Так, до цього фаршу ми додаємо цю капусту. Я її перем'єцкала, ще раз повторююся, так. І тут дала солі. Так, додаємо, тут я підсмажила цибулю і моркву, по, по моркві і по цибулі. На олії я підсмажила і вже простудила я їх. Вістило вже. Додаємо також сюди. Так. Додаємо сюди одно яйце. Додаємо сюди, сіль ми вже давали. Додаємо сюди копченої паприки. Пів чайної ложечки я дам. Я люблю паприку, я даю всюди. І дамо е, так само трошки перцю. Отак на одну трету чайної ложечки отако дамо. І це все перемісимо файно.
Я дала чайну ложку солі, зараз спробую ще, чи буде, то, то гарно все вимішати треба. Отако. Я краще рукою. Я все рукою, і воно собі файно так з'єднається. Все з'єднати треба файно. Отак. Я тут підсмажила дві цибулі і моркву більшу таку підсмажила. Добавляю до цього е, три столові ложки отакі томату. У мене свій домашній. Я собі щороку готую, томат свій я маю. І пересмажуємо його. Замість томату можна дати кетчуп. Робимо такий соус. Добавляємо сюди ще чайну ложечку рівну солі. Так само додаємо одну третю чайної ложки перцю, можна чуть-чуть менше. І, і так само я даю ще е, копченої паприки. Так само тут я даю. І розмішуємо це файно. Добавляємо сюди ще п'ять ложок сметани. Тут скільки у мене буде? Ну, раз, два, три. У мене тут чотири буде, може чотири, п'ять, скільки є. От. Я тут ще е, трошечки дам води з цієї, з цієї банки вимию гарно. І роз, аби вона закипіла сметана. Добавлю ще лавровий листочок. Так само сюди. І добавлю отут, оту, десь так пів слоєчка я візьмела е, води, десь стакан буде, двісті п'ятдесят десь. І виливаємо також сюди. Буде такий соус. І тепер от що ми робимо. Беремо е, цього фаршу, що ми зробили, і робимо такі тефтельки такі. Ось таку, більші такі робимо. Відбиваємо отак файно.
Обкачуємо в муку і складаємо сюди. Ой.
Поможи.
Так само робимо тако повністю. Обкатуємо в муку. Можна робити в духовці, але в духовці у мене хліб і то-то. І я не буду робити. Я завжди роблю в духовці, зробила і собі файно, і там запікається. Але то в мене там печеся хліб нині. Зроблю тут на сковорідці. І всі отако зробимо. Так, тепер, дивіться, тут трохи не стає. Я добавлю ще трохи е, води. Так, аби е, фрикадельки тут тефтелі накрила вода. Отако. І будемо тушити при, е, до повністю, аби були готові. Хвилин десь тридцять-сорок на малому вогні най сі тушить. Треба накрити кришку файно. Я маю отаку, бо не маю на сковорідку, я отак накрию і най, най сі тушить собі файно. Аби були готові. Так, от уже готові наші е, тефтельки. Я ще дала тут е, чайну ложку цукру. Е, я забула вам сказати. Чайну ложку цукру дала. І коли вони е, варилися, час від часу я їх отако е, холітала, аби вони обі, ну, з усіх сторін гарно пропиталися і під, підтушилися. Ось такі виходять. Дивіться, такий гарний е, соус виходить до них. Е, можна е, давати, можна з картоплею, можна з будь-яким е, тим, е, гарнір будь-який може підійти до, до цього. І підлива така гарна виходить. Бачите, яка підлива гарна виходить. Трошечка зелені при, прикрасити отаку. Чудова, гарна виходить страва. Це так, як, подібно, як ці ліниві голубці, але то голубці ліниві з тим, з рисом, а це без рису. Тефтелі просто е, капустяні тефтелі. Ось такі во.
О, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі, дивіться, такі соковиті, гарні всередині, не розлазяться. Дивіться, просмажені, дуже гарні. З цим соусом. М-м-м. Смакота до будь-якого гарніру. До будь-якого гарніру. Гарно протушилося. Прекрасно смакує. Ніжні такі. Дуже-дуже-дуже смачні. Так що готуйте. До будь-якого, до будь-якої страви підійде. О. До будь-якого гарніру я маю на увазі. Е, а ви готуєте такі тефтелі? Ану діліться в коментарях, чи, як ви готуєте такі тефтелі, е, з чим ви любите їх їсти, як, ану, е, діліться своїми рецептами. От, е, в коментарях буде дуже цікаво.